З березня в Україні почнуть видавати автомобільні номери європейського зразка з зірочками. Мовляв, це одна з вимог ЄС на шляху до членства. Така інформація вже тиждень гуляє інтернетом. У ДАІ переконують, з реальністю це не має нічого спільного. Насправді дизайн номерів практично не зміниться. Просто з березня на них замість українського прапору буде синя смужка. У ДАІ пояснюють, відтепер номери будуть друкувати самотужки, без залучення компаній-посередників. Завдяки цьому вартість знаку трохи зменшиться з нинішніх 148 гривень до 135. А зміна зовнішнього вигляду – це вже другорядне.
Головне – фінансова складова. Номерні знаки майже нічим не відрізняються. А на зразок вони ми зробили такі, щоб вони були схожі на більшість європейських країн.
Старі номери теж залишаться дійсними.
Номерні знаки, незалежно скільки вони знаходяться на автомобілі, рік, 5, 10, вони будуть дійсні весь час. Це не примусова заміна.
Ті, хто мріяв про європейські зірочки на номері, можуть не засмучуватися. Автотурист Юрій Вакуленко буває у Європі по 6-7 разів на рік. Водій переконує, жодного притискання за свої українські номери на європейських дорогах не відчуває.
Меня за всю мою историю, то есть это больше 100 тысяч точно километров там, просто так не останавливали ни разу. Наоборот, складывается ощущение, что иностранцев стараются вообще без надобности не трогать.
У ДАІ ж кажуть, що вже запатентували номери зірочками Євросоюзу. Однак випускати їх почнуть лише тоді, коли Україна вступить до ЄС. Адже офіційно використовувати символіку Союзу мають право лише його члени. Ксенія Герасимова, Михайло Славгородський. "Ранок з Україною".